Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо таке питання нагрівання в хімічному кабінеті. Як можна нагріти ту чи іншу речовинку і за допомогою чого? І так, у нас в хімічному кабінеті є спиртівка. Ось вона, дивіться, це спиртівка. А з чого вона складається? Вона складається з резервуару, оце резервуар, в якому налитий спирт. Далі, фітільок, він складається з певної тканини, яка пропитана спиртом, так, і є ковпачок, яким ми будемо закривати і тушити полум'я. Так. Далі є спиртівка, ось така, з кришечкою металева. Так. І є фарфорова або порцелянова спиртівка з, з порцеляновою кришечкою. Ви скажете, а як же їми користуватись? Звичайно, ми беремо е, сухе пальне. Сухе пальне – це такі білі пігулки. В кожну поклали. Так. Як правильно зараз підпалити сухе пальне, я вам показую. І тут спиртівку. Беремо сірничок, запалюємо фітільок. Ось, бачите, він горить. А потім, що нам потрібно, ми вже будемо, треба нагрівати, значить ми будемо нагрівати. Якщо ми вже закінчили процес нагрівання, ми беремо ковпачок і збоку закриваємо, тобто тушимо полум'я. Ні в якому разі не можна дути на полум'я. Чому? Тому що якщо у вас буде лежати на стелі зошит або впереді сидіти сусід, може виникне, виникти пожежа, якщо полум'я попаде на зошит. Так, тепер, як правильно підпалити сухе пальне? Беремо сірничок, збоку, я там вам показую, збоку, наклоняємо. І ось він горить. Далі провели процес нагрівання. Далі що ми робимо? Як правильно потушити? Беремо кришечку і збоку накриваємо і таким чином тушимо вогонь.